Шість однакових кіл радіусом 1 см дотикаються одне до одного і викладені у вигляді такого трикутника. Цей трикутник із кіл знаходиться в великому колі радіуса R. Нам потрібно знайти радіус цього великого кола. ОН – це і є радіус того великого кола. І друге питання – знайти площу трикутника АБЦ. АБЦ – це трикутник, який побудований через всі центри кіл, ви бачите, проходить, але при цьому не використовувати жодну з формул площ трикутника, тобто обійтися. Як можна таку задачу розв'язати? Дивимось, з чого складається радіус. <clears throat> Радіус ОН складається з двох відрізків ОБ і БН. БН – це радіус маленького кола 1 см. Тут 1 см. Одиничку поставлю 1 см. БО поки що невідомо, його потрібно знайти. Давайте продовжимо БО вниз. Тоді БФ чим буде в цьому трикутнику? Оскільки ми маємо трикутник рівносторонній за побудовою, тому що всі сторони однакові, раз, два, три, чотири радіуса. І що кожен радіус дорівнює 1, то сторона дорівнює 4. 1, 1, 1, 1, 4 см. Тут також буде 4 см і тут 4. Так. Розгляну трикутник BFA. Цей трикутник прямокутний, і в нього відомий катет і відомий гіпотенуза. Тоді я зможу знайти BF інший катет за теоремою Піфагора. BF буде дорівнювати кореню із квадрата гіпотенузи, це 4 в квадраті. Потрібно відняти другий катет в квадраті, 2 в квадраті. Дорівнює, це буде 16 мінус 4 – 12, і корінь із 12 – це 2 кореня з 3. Отже, BF ми знайшли. Так? Значить, нагадаю, ми хочемо знайти радіус, а радіус складається з ОБ І БН. Ну, БН 1, а тут ще ми не знаємо. Але що це за така цікава точка О? Побудуємо АО і продовжимо далі. І з точки С аналогічно можна через точку О будувати, ну, і продовжити далі до Д. Тоді ці три лінії в трикутнику, вони всі перетнулися в точці О, вони будуть висотами трикутника рівностороннього, медіанами і бісектрисами. Ми знаємо, що медіани в трикутнику перетинаються у відношенні 2 до 1. Це означає, що якщо тут одна частина взята за одну частину, то тут таких частин буде дві. Тоді, якщо ми BF отримали 2 кореня з 3, тоді <clears throat> дві частини буде складати 2 третіх від BF. БО дорівнює 2 третіх від BF, дорівнює 2 третіх від 2 кореня з 3. І це дорівнює 4 кореня із 3 ділене на 3. Це ми знайшли BF, БО, вибачте, БО. І тепер ми можемо сказати, чому дорівнює радіус. Радіус дорівнює БО плюс БН і дорівнює 4 кореня з 3 поділене на 3 плюс 1 сантиметр. Ось такий радіус. Так? І друга частина задачі. Нам потрібно знайти площу трикутника АБЦ, дивимось, де він, АБЦ. Звичайно, тут можна було б дуже швидко через формули площі, але сказано обійтися. Дивіться, що ми можемо зробити. Два трикутника АБФ і СБФ однакові за площею. Вони, можливо, там виглядають дзеркально симетричними, так? Але вони за площею однакові. От я собі зараз уявно трикутник АФБ побудую ось тут, тобто добудую до прямокутника. Зараз.
Подивимося, що вийшло. Подивіться на оцей прямокутник. Наприклад, тут L, F, B, L, C. Цей прямокутник за площею буде рівно великим з АБЦ заданим трикутником. Рівно великим називається фігура рівновеликою, коли в неї така сама площа. Так? Ну, якщо ми цей трикутник побудували тут. І тепер ми обходимося без формули площі трикутника, бо можемо просто використати площу прямокутника. Значить, площа АБЦ така сама, як площа FBLC, дорівнює, і площа прямокутника це дорівнює добутку довжин сторін. FC дорівнює 2, бо тут один радіус дорівнює 1 см і ще 1 см. Тобто 2 помноженим на BF, а BF 2 кореня з 3. BF 2 кореня із 3, і це дорівнює 4 кореня із 3. Ну, і якщо це було все в сантиметрах, то сантиметри квадратні. Значить, ми знайшли з вами радіус ось тут, і ми знайшли площу трикутника при умові невикористання формул площ трикутника.